Атака Каменський. Бубакар на підбиранні. Зараз момент у Кривбасу. Мігуцький, передача. Ну, а тут Колоса виходить вперед і хороший розіграш стандарту призводить до класного забитого м'яча. Каменський з м'ячем. Заблокований удар. Ще один удар головою. Губенко проходить і залишається з м'ячем. Каменський приймає м'яч. Тут можна і ліворуч, і праворуч. Розпочинаємо другий тайм. На дальню стійку. Момент. Ще один для Колоса. Як зараз проходить гравців Кривбасу Безручук. Мурашко. Перехоплення м'яча від Мурашка. Атака від Кривбасу. Мігуцький. Знову в атаці Колос. Передача. Ой, дуже гостро. Стійку влучає. Ще в стійку. Хай Бог милує. Бутенко, треба пасувати. Не буде тут пенальті. Рука відверто притиснута. Мігуцький можна пробити. Мурашко приймає м'яч. Колос в атаці. Тут дуже гостро.
Можливо, зараз щось буде. Удар. Невдало грає Коробченко. Зараз момент біля воріт Кривбасу. Рятує свою команду Артем Дударенко. Вже у штрафному, але треба віддавати на дальню стійку. Мігуцький. І що у нас тут удар? І момент! Мурашко пробиває. Ну і на цьому фінальний свисток.